СИЛА В ТОБІ представляє. Уяви, ти прокидаєшся і перше, про що ти думаєш, чи вистачить грошей на сьогодні? Як заплатити за комуналку, за продукти, за автобус або автомобіль. І ти знаєш, що це повторюється знову і знову. І ти не живеш, ти просто існуєш. Твоя зарплатня ледве покриває все необхідне, а про розваги, подорожі та про справжні мрії можна взагалі забути. Ти постійно в боротьбі. Боротьба за те, щоб встигати все, що потрібно. Боротьба за кожен день, боротьба за те, щоб не впасти в депресію та здатися. Ти коли-небудь думав, чому саме так відбувається? Чому багато людей, як і ти, кожного дня відчувають цей тягар, це почуття, що життя перетворилося просто в боротьбу за виживання? Чому так багато людей здаються? Чому так багато з нас не можуть знайти шлях до щастя, багатства та реалізації себе? Ми постійно чуємо, що щастя в матеріальному, що гроші – це все. Ти постійно бачиш рекламу та чуєш від знайомих, що ти хочеш. Просто працюй більше, зароби більше і тоді дозволь собі більше. Але що, якщо це обман? Що, якщо справжнє щастя не в тому, скільки ти заробляєш, а в тому, як та з ким ти живеш? Давайте розглянемо цікаву історію. Вона стосується тебе, мене та усіх нас. Люди, звичайні люди, які працюють за копійки, просто щоб мати що їсти. Вони не можуть собі дозволити не працювати, не можуть собі дозволити навіть маленькі радощі, бо коштів вистачає тільки на найнеобхідніше. Але одного дня один з таких людей вирішує змінити все, відмовляється від звичайного життя, від постійної боротьби за виживання і просто починає жити по-іншому. І знаєте що? Він знаходить те, що було завжди поруч. Справжнє щастя, яке не залежить від грошей та всього матеріального. І ця людина вирішує змінити все маленькими кроками не заради того, щоб стати багатим, а щоб зрозуміти, що щастя – це не те, що можна купити, це те, що в тебе вже є всередині. І це рішення кардинально змінює все. Що якби ти міг відчути те ж саме? Що якби ти, замість того, щоб безкінченно гнатися за тим, що тобі нав'язують, зміг знайти спокій і радість у простих речах? Це історія про звичайного чоловіка, який зрозумів, що все, що йому потрібно для змін, знаходиться всередині нього самого. І він змінив своє ставлення до життя і до грошей. Він почав з малого, вивчати нові навички, почав вивчати те, чого його ніколи не навчали в школі або на роботі.
Його не лякала ідея змінити свою зону комфорту, бо він зрозумів, що саме в цих змінах і є шанс на істинне щастя. Він почав вивчати інші способи заробітку. Він зрозумів, що є можливості працювати не лише в офісі, але й з дому, що можна використовувати інтернет для того, щоб створювати власні проекти та займатися тим, що приносить радість. І замість того, щоб витрачати години на відрядження і виснажливі робочі дні, він почав створювати нові джерела доходу через соціальні мережі. Він освоїв фріланс, інвестиції, маркетинг і поступово змінив своє фінансове становище. Він перечитав десятки та сотні книг на абсолютно різні теми: дружби, стосунків, фінансів, комунікації з людьми, психології, бізнесу та багато чого іншого. Він почав насправді цінувати свій час та використовувати абсолютно кожну хвилину на розвиток свого життя. Він зрозумів, що час – це найважливіший та найцінніший ресурс, який у нас існує на сьогодні, і що ми можемо в будь-яку секунду його втратити. Він відкинув абсолютно все своє оточення, яке його не підтримувало та зневажало, тільки тому, що він прагнув чогось кращого. І він став вільним, вільним від слів та думок оточуючих, вільним від заздрісних поглядів та слухів за спиною, і весь фокус направив тільки на свій розвиток. Цей чоловік зрозумів, що вся проблема не в тому, що грошей не вистачає, а в тому, як ми дивимося на світ і як ми підходимо до будь-яких можливостей. І замість того, щоб весь час думати, як прогодувати сім'ю, він почав дивитись на свій потенціал і на те, як багато нових можливостей можна відкрити, просто змінивши спосіб мислення. Він почав інвестувати в себе, у свій розвиток, у нові навички та знання. І вже через кілька місяців, коли його оточення все ще перебувало на тому ж рівні бідності і мислення, він почав отримувати стабільний додатковий дохід і більше часу для себе. Він знайшов баланс між роботою і відпочинком, між прагненням до матеріального і внутрішнім спокоєм. І знаєте що? Це працює. Це не потребує від тебе відмови від усього, що ти зараз маєш. Ти можеш змінити своє життя, просто почавши з себе та з того, як ти думаєш і як дивишся на навколишній світ. І це може бути твій перший крок. Навчитися чомусь новому, змінити ставлення до грошей, до роботи, до себе. І це може стати твоїм шляхом до того самого щастя, яке ти так давно прагнеш. Тому що, змінюючи своє мислення, ти змінюєш свою реальність. До речі, я думаю, ви знаєте, що маленькі кроки можуть привести до великих змін.
Тому, якщо ви відчуваєте, що наш контент надихає вас та допомагає вам покращити своє життя, то обов'язково прямо зараз підпишіться на наш канал. Це ваш перший крок до змін, і разом ми зможемо досягти більшого. Приєднуйтесь також до нашого телеграм-каналу, де ви знайдете ще більше мотиваційних порад та унікального контенту. Це спільнота однодумців, і ви не можете пропустити можливість стати її частиною. Та якщо ви бажаєте підтримати розвиток нашого каналу, то можете зробити донат, реквізити для якого будуть в описі під цим відео. Ваш внесок не лише допоможе створювати якісний контент, а й відкриє нові можливості покращувати життя багатьох. І не забудьте залишити коментар під відео, бо ваша думка важлива для нас і допомагає нам вдосконалюватися. Дякую за вашу підтримку.